Ми будемо читати книгу пророка Єремії до 22. Правильно? Так сказав Господь: зійди у дім царя юдейського і промов слово це, і скажи: вислухай слово Господнє, цар юдейський, що сидиш на престолі Давидовому ти і слуги твої, і народ твій, які входите цими воротами. От читаю це місце, і сама перша думка, що мені приходить, що страшно бути пророком. Це вам не в зібранні пророкувати, а Бог каже, йди до Зеленського, до президента і скажеш йому ось так і так. Ну, це не проста річ казати царям, це відповідальна річ. Царі мають владу відняти твоє життя, царі мають владу тебе в тюрму посадити. Ще коли сказати царьові, що так говорить Господь, що буде тобі ще краще, як є, то ще би пішов до царя. А коли Бог посилав пророків в основному докоряти за гріхи, прийти і виговорити, як Іван Хреститель сказав Іродові Божі претензії, то без голови залишився. Тому служіння пророка було завжди небезпечне. І є притча Христова, він каже, я посилав пророків з раннього ранку, ви одного вбили, других там знехтували, посміялися. Доля пророків завжди була дуже важкою. Так говорить Господь: чиніть суд і правду, і рятуйте скривдженого від руки гнобителя. Не кривдьте і не утискуйте прибульця, сироту і вдову, і невинної крові не проливайте на місці цьому. Оці слова рятувати скривдженого Бог дуже часто говорив від руки гнобителя. Гнобитель завжди сильніший від скривдженого. Треба було проти сильного виступити, треба було сильному правду сказати, треба було бандитові, треба було можновладцеві сказати, нащо ти сироту ображаєш, чого ти сироту обіжаєш. Треба було заступитись за людину, за яку нема кому заступитись. І це дуже, ну, уявіть собі, на дорозі ти їдеш машиною, і їде Range Rover, там дорога машина, і їде «Жигулі», і той Range Roverом п'яний стукнув цього на «Жигулю», і свідків запрошують. От іди і скажи проти нього слово. То там і ти будеш винуватий, і той, хто там на «Жигулю» їхав, всі будуть винуваті, бо можна все купити кругом. І ніхто тобі не буде ставати на сторону бідного, бо це така справа невдячна. А Бог казав робити це, заступитись, тому що Він заступається за сироту й вдову. І це слово до царя, бо цар має владу, що не обіжайте того, хто прийшов жити у вашу місцевість. Сироту й вдову не обіжай. Ти же цар, заступися, наведи порядок в країні. Бо якщо ви будете виконувати слово це, то будуть входити воротами дому цього царі, які сидять замість Давида на престолі його, які їздять на колесниці і на конях, самі і слуги їхні, і народ їхній. То будуть входити воротами дому цього царі. Що це значить? Який смисл у тому? Будуть входити царі. А що воно дає? Це не буквально, суть не у воротах. Суть не в тому, що воротами будуть ходити царі. Суть в тому, що все добре буде в країні. Мир буде, не будете в полоні, не підете до Вавилона. Як воно було, так воно і буде. Будуть царі, будуть правити, буде порядок, буде мир. За гріхи народу так не сталося. А якщо не послухаєте слів цих, то мною клянуся, говорить Господь, що дім цей зробиться порожнім. Бо так говорить Господь дому царя юдейського: Галаад ти у мене вершина Ливану, але я зроблю тебе пустелею і міста безлюдними, і приготую проти тебе винищувачів, кожного зі своїм знаряддям, і зрубають кращі кедри твої, і кинуть у вогонь. Що значить кращі кедри кинуть у вогонь? Це про буквальні кедри? А про кого? Кращі кедри – це кращі представники народу. Це самі молоді, самі сильні, самі красиві. Вони підуть у вогонь, вони. Ну от війна. Кого беруть на війну? Стариків? Ні. А кого беруть? Молодих хлопців, красивих, які створили сім'ю, жити би та жити, а вони лежать у могилах. І Господь казав, самі кращі попадуть під меч. І будуть багато народів проходити через місто це і говорити одне одному, за що Господь так учинив з цим великим містом. За що? От Маріуполь, я там не був, але тільки то, що показують по інтернету, там багато людей було. Все зруйновано, дотла, все збомблено. І каже Господь, от подивляться люди і скажуть, Боже, а за що ти так допустив, щоб от люди так, проливалась так людська кров, щоб все було зруйновано. І скажуть у відповідь, за те, що вони залишили завіт Господа Бога свого і поклонялися іншим богам, і служили їм.
Не плачте за померлим і не жалійте за ним, але гірко плачте за тим, хто відходить у полон, бо він уже не повернеться і не побачить рідної країни своєї. Бог каже, що тим, хто в полон попав, буде гірше, як тим, хто помер. Бо той помер, ну і помер, вже нічого не болить, а ті будуть в полоні, а будуть хотіти завжди додому повернутися, в свою землю, в свій край, але каже, уже не повернуться, підуть в полон і назавжди. І каже, плачте за ними. Ну і з хати твоєї вигнали тебе, відправили в чужу країну. Ти живеш там, тілом ти там, а душою ти в себе вдома, де ти народився. Каже Господь, не буде такої можливості. Бо так говорить Господь про Салума, сина Йосії, царя юдейського, який царював після батька свого Йосії, і який вийшов з цього місця. Він уже не повернеться сюди, але помре у тому місці, куди відвели його полоненим, і більше не побачить землі тієї. Горе тому, хто будує дім свій неправдою і світлиці свої беззаконням, хто примушує ближнього свого працювати задарма і не віддає йому платні його, хто говорить, побудую собі дім великий і світлиці просторі, і прорубує собі вікна, і обшиває кедром, і фарбує червоною фарбою. Це у багатьох пророках зустрічають ці слова. Горе людині, яка будує дім неправдою. Як це дім неправдою побудувати? Накрадені гроші – раз. Друге – крадений матеріал, взятки, дім побудований на взятки, закрадені гроші. В даному випадку каже, що найняв чоловіка на роботу, як в Москву. Як в Москву їхали, наприклад, на заробітки, а 2 місяці поробив, господар каже, хлопці, хочете додому живі повернутися, то їдьте, зарплати вам не дам. І скільки такого було, що людей кидали на гроші. І Господь каже, що хто за такі гроші собі дім побудував, то щастя в ньому мати не буде. Хто людині зарплату не виплатив, хто надурив людину, хто на крадені, хто на взятки, хто на всякі нечесні гроші побудував дім, то Бог каже, що ти тим домом не дуже натішишся, якщо на твоїх руках кров людська і брехня, і люди тебе проклинають, то толку тобі буде з тої хати. Чи думаєш ти бути царем, тому що обклав себе кедром? Батько твій їв і пив, але чинив суд і правду, і тому йому було добре. Він розбирав справу бідного і убогого, і тому йому добре було.
Чи не це означає знати мене, говорить Господь? Є в пророка Амоса, здається, написано, що вони всі дивились на Давида і дивилися, о, у Давида все так гарно, дім багатий, Бог любить Давида, Бог устрояє Давида, Бог благословляє. І вони всі собі так фантазували, царі, що і у мене буде так, як у Давида. А Бог казав, ви дивитеся тільки на гроші Давида, але ви не дивитесь на справи Давида. Бо Давид, коли був сирота і вдова, то він заступався. Коли до нього люди приходили розсудити, то він не казав, йди додому, бо в мене часу на тебе нема. Він уникав людські справи, він справедливо судив, він не був хабарником, тому і Бог його благословив. Бо люди деколи дивляться тільки на матеріальну частину. Або чоловік паше зранку до ночі, і всі рахують його гроші, що він має, на якій машині їздить, но ніхто не рахує, як він паше, а той лежить вдома на ліжку, а хоче теж мати. То йди роби і будеш мати. Тобто люди десь так деколи судять, дивляться на одну сторону і не замічають другу. А треба все замічати. Наприклад, приїхали в гості до церкви. Хто візьме додому? Нема бажаючого. Раз бере чоловік додому, рік бере, два бере, три бере. А на четвертий рік Бог це порахував і взяв людину, благословив. Всі кажуть, о, його Бог благословив. А чого мене не благословив? Бо ти нічого не робив. Приймай ти гостей, роби в церкві, вари, роби, і тебе Бог благословить. А то люди верхушки рахують, а що до того йде, то не хочуть рахувати. Треба все рахувати. Але твої очі і твоє серце звернені тільки до твоєї користі і до пролиття невинної крові, до того, щоб робити утиск і насильство. Тому так говорить Господь про Іоакима, сина Йосії, царя юдейського. Не будуть оплакувати його горе, брат мій, і горе сестра. Не будуть оплакувати його горе государ і горе його велич. Ослячим похованням буде він похований, витягнуть його і кинуть далеко за ворота Єрусалима. Один із видів, я би так сказав, даже прокляття Божого, в Еклезіаста про це сказано так, що якщо би людина прожила довге життя і народила 100 дітей, а її не похоронили нормально як людину, то викидиш щасливіший від нього. Так в Еклезіаста написано. Коли людину хоронять як пса, це не є дуже добре.
Коли Бог любить людину, Він, я так думаю, що Бог, і ми бачимо Ізраїль, там постійно воювали, там постійно кров проливалася. Но ті царі, які любили Господа, ні одного не ховали як пса, ні одного. Ховали з почестями, і весь народ оплакував. А про цього, каже Бог, за тобою плакати сильно не будуть. Тебе просто закопають, витягнуть за брами Єрусалима і поховають як осла. А ослів як ховали? Осел як осел. Ямку викопали, щоб м'ясо не розлагалося, закопали і всі похорони. Є написано про Єзавель, таку нечестиву, яка перебила всю родину і стала царицею на 7 днів. Бог її терпів рівно 7 днів. Там царі так мало ніхто не царював, як вона. Гофолія, не Єзавель. Єзавель теж померла нечестивою смертю, була така Гофолія. Вот, то стояла на балконі і кажуть, скиньте цю прокляту з балкона. Скинули, пси її з'їли, коли прийшли хоронити, а вже нема кого хоронити, бо пси з'їли. От так Бог Гофолію проважав з тої землі. Тому десь от був цей коронавірус, і в мішках людей хоронили. Я от так дивився, думаю, Господи Боже мій, скільки ти мені відміряв, стільки відміряв, дай хоч по-людськи, щоб похоронили і мене, і всіх у церкві. Да, можливо, як брат Андрій добре підказує, що коли йде в країні війна, не варто на цих всіх людей, які пропали безвісти, не варто на них якби таке ярмо класти, що вони прокляті якісь Господом Богом. Коли є війна, десятки тисяч помирають і на полі братські могили роблять, і ніхто й не знає, хто там лежить. Напевно, на військовий час трошки якось інше правило діє, бо це війна. Війна, а сама війна не є благословенням для народу, коли Бог так допускає, щоб мами навіть не знали, чи син живий, чи ні. В будь-якому випадку це не є благо для землі нашої. Це теж вияв якогось Божого гніву, там різні богослови по-різному це пояснюють. Хтось там каже, що для майбутнього блага, ну яке там благо, коли мама не може сина похоронити, не знає, чи він живий, чи не живий. Скільки таких є? Мільйони тут ні до чого. Якщо людина виконувала волю Господню, то вона буде благословенна Богом. Якщо порушувала, то буде по-іншому. Тому гроші тут ні при чому. При тому, як людина жила перед Богом, як закінчила і все. І Бог каже, ти не хотів, як твій тато робити. Твій тато був благорозумний, твій тато боявся Господа. За це Бог і не допустив дні тата такі речі. Зійди на Ливан і кричи, і на Васані піднеси голос твій, і кричи за Варима, бо знищені усі друзі твої. Я говорив тобі під час благоденства твого, але ти сказав, не послухаю.
Така була поведінка твоя від самої юності твоєї, що ти не слухав голосу мого. Тобто в цих віршах видно, що Бог не просто так посилає біду, Бог говорив, Бог просив, Бог попереджав, Бог каже, я казав тобі, не роби цього, коли добре було тобі. Є час, коли добре, ти здоровий, ти ситий, в твоїх дітей все добре. І людина від того добра починає грішити. А Бог каже, не роби так. Тобі добре, дякуй Богу, не гніви Господа. Но каже, вони не хотіли слухати. Не хотіли. Бог просто так не насилає біди на людей, бо він люблячий батько. Він спочатку попереджає. Усіх пастирів твоїх розвіє вітер, і друзі твої підуть у полон. І тоді ти будеш осоромлений і посоромлений за усі злодіяння твої. Ти, що живеш на Ливані, гніздишся на кедрах, яким жалюгідним будеш ти, коли осягнуть тебе муки, як болі жінки при пологах. Людині добре, людина горда, людина видатна, людина значна. А Бог каже, от коли на тебе це все прийде, то ти такий не будеш, ти опустишся з неба на землю, коли Божі суди прийдуть на тебе. Тому, коли нам добре, брати і сестри, ми вчимося з книг пророчих. Коли добре, коли є хліб, коли ти здоровий, треба Богу дякувати і боятись Бога, не гнівити. Живу я, сказав Господь, якби Ієхонія, син Йоакима, цар юдейський, був перснем на правій руці моїй, то і звідси я зірву тебе і віддам тебе до рук тих, що шукають душі твоєї, і до рук тих, яких ти боїшся, до рук Навуходоносора, царя Вавилонського, і до рук халдеїв. І викину тебе і твою матір, яка народила тебе, у чужу країну, де ви не народилися, і там помрете. А в землю, куди душа їх буде бажати повернутися, туди не повернуться. Що значить, якби ти був даже перснем на правій руці моїй? Що значать ці слова? Ну, що ближче, бо перстень на руці, він приближений. Що якби ти, каже, даже був дуже близький, близький і цінний, займав якесь особливе положення в Господа Бога, то воно тобі нічого не дасть, якщо ти будеш грішити. Займай яке хочеш положення в народі Божому. Поки ти не грішиш, Бог тебе благословляє. Будеш грішити, тебе твоє положення не спасе, якщо будеш грішити. І каже, підете в країну у чужу. От зараз стільки людей біженцями. Може, хтось мріяв, скажімо, поїхати в Германію жити, то якби він сильно не страдає Каже, слава Богу, ж так сталося, що поїхав туди. А є люди, які жили гарно, особливо на Сході, які жили не бідно, які жили багато, і вони змушені десь там переховуватися, ховатися. Бо є люди, що нічого не втратили, тут нічого не мали, поїхали туди, дали їм соціальну допомогу. А є люди, які втратили багато, і Бог каже, що от буде так. Невже ця людина Ієхонія є створіння огидне, відкинуте, чи він сосуд непотребний? За що вони викинуті, він і плем'я його, і кинуті в країну, якої не знали? О земле, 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 слухай слово Господнє. Так говорить Господь: запишіть чоловіка цього позбавленим дітей, чоловіком злощасним у дні свої, тому що ніхто вже з племені його не буде сидіти на престолі Давидовім і володарювати в Юдеї. Були царі, одні другим передавали царство, і потім стоп, приходить стоп, і довгі роки полона, і вже не буде того звичайного порядку, все піде в полон, все піде в полон.